Так, друзі, поки я забіг на магазин, зараз бистра акція від Володимира. Оці лампочки, це лампочки антимоскітні, які вбивають їх автоматом. Отак от зараз на них супер-супер акція. 12% знижки всім, хто хоче, і наложкою, і не наложкою. 12% скидка. Показую, що за лампа. Вона вполне собі нормальна, 20 ватна, світа, як 20 ватна лампа, і ось у неї шокер. Пальцями не лізьте, коли включена. Показую, як працює.
Заробила?
Береш обичну лампочку. Дивіться, береш обичну лампочку.
Без батарейки не працює, там ж ззаді воно є, йому потрібно зарядитись було трішечки.
Вкручуєш. Дивіться. Раз.
Воно працює, якщо світло є, да.
Вкручуєш, работає. Він і світе, і тут ультрафіолет, який приманює комарів і мух.
Да, воно замикається через батарейку. А попробуйте цей.
А тепер дивіться.
А без батарейки воно працює тільки тоді, коли яскраве світло є, і ззаді оце іменно ви піднімаєте на сонячні лучі його.
Виключив, включив. Тепер ультрафіолет працює, а світло не світе.
Ну, але краще, щоб батарейка була всередині.
Вони всі тут будуть, а лампочка не розходує вам електрику.
Може бути, може бути.
Хочете переключити, переключайте в другий режим.
Правильно, тому що лампа.
Чого не переключаєте?
Да, там індикатор, я вибачаюсь, там індикатор просто то показує, що він бачить іменно сонячну панель.
О, пожалуйста. Можна і світить, і приманювати, можна тільки приманювати і вбивати.
Індикатор світиться спереді, цей то індикатор іменно як сонячна панель бачить.
Трупики тут спадають і падають вниз.
Тобто лампочка світиться, то індикатор, що він заряджається від сонячної панелі.
Тоді підійшов, замів і все готово. Оце саме ідеально для коридорів, для веранд, для бесідок, для всього.
Тому то не А, тому Ні, все добре.
Самий ідеальний варіант.
Якщо у вас, значить, все, да, я.